Отже, ефективно працює державна програма «Нове життя, нова якість материнства і дитинства», ініційована президентом України. Сьогодні в Дніпропетровську в рамках цього проекту відкрили вже другий в регіоні перинатальний центр. Заклади повністю забезпечили область якісною допомогою матерям до і після пологів. Другий на Дніпропетровщині і шостий в Україні медичний заклад відкритий завдяки національній програмі. Презентував його прем'єр-міністр Микола Азаров. Він наголосив, що держава опікується цим проектом особливо, оскільки прагне суттєво зменшити смертність серед немовлят. Від імені уряду прем'єр подарував клініці відеоларингоскоп. Уже традиційно підтримав велику справу фонд Віктора Пінчука. Дніпропетровському перинатальному центру він передав сучасне обладнання на понад 4 мільйони гривень. За рік центр може приймати понад 4 тисячі пологів. Молоді мами почуватимуться тут комфортно, затишно і з гарантією якісної медичної допомоги.
Від 500 грам – це людина, і її треба лікувати самими сучасними методами. Ці пологи, які пройдуть тут, дадуть змогу цим дітям надати кваліфіковану допомогу, щоб зменшити інвалідність, щоб зменшити смертність цих немовлят і забезпечити їх розвиток з першої секунди життя.
Сьогодні в Дніпропетровську запрацював другий у регіоні обласний перинатальний центр, створений в рамках національної програми «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства», ініційованої президентом України. Унікальний заклад відкрили на базі другого міського пологового будинку. Будівлю повністю реконструювали та оснастили найсучаснішим медичним обладнанням.
За 2 года это уже шестой перинатальный центр, который появился даже не за 2 года, а всего там год с небольшим президент принял решение о строительстве в каждом областном центре и в крупных городах Украины перинатальных центров. Такой национальный проект, чтобы резко снизить смертность при рождении детей.
Держава інвестує в амбітну програму майбутнього 300 мільйонів гривень. Добрим прикладом продуктивної взаємодії стало партнерство національної програми з фондом Віктора Пінчука, який оснастив обладнанням відділення реанімації та інтенсивної терапії. Центр отримав сучасні апарати штучної вентиляції легенів, реанімаційні столи, компресори, інкубатори та трансформери, які дуже важливі для немовлят вагою від 500 грамів до кілограма. Це вже другий центр для крихітних малюків у Дніпропетровську. 2006 року завдяки фонду Віктора Пінчука осучаснили міську дитячу лікарню номер 3. На підтримку президентської програми фонд виділив 100 мільйонів гривень.
Еще несколько лет назад На Украине шансов выжить ребенку, который родился с весом меньше 1000 грамм, не было. А во всем мире уже дети выживали, когда было 500 грамм, они имели шанс выжить. И сегодня, когда президент проинициировал запуск национального проекта «Нове життя», у всех детей, у всех мам появился шанс. Это огромное достижение. Мы выходим на уровень лучших мировых стандартов.
На Дніпропетровщині 7% народжених дітей мають вади розвитку. Це один з найвищих показників в Україні. Тож сучасні технології в перинатальній медицині для регіону на вагу золота. Тільки в першому Дніпропетровському центрі щороку рятують 1500 крихіток.
Наші доктора, спасибо їм дуже велике, зробили все можливе, щоб ми залишилися жити. Цей центр як воздух. В дане время зараз дуже багато патологій, дуже багато проблем. І він як глоток воздуха для таких мам, як ми, яким дали шанс, щоб воно жило, і виходить його і виносить його до нормального состояння.
Сегодня открыт самый мощный, самый современный в Украине перинатальный центр. Это перинатальный центр областной в городе Днепропетровске, 11,5 тысяч квадратных метров, отдельные палаты для матерей с детьми, самое современное оборудование. Плюс, что очень важно, у нас решена система и экстренной медицины.
Окрім щойно відкритого Дніпропетровську, такі потужні заклади здоров'я для матері і дитини працюють уже в Донецьку, Харкові, Кіровограді та Києві. Бо щаслива мама і здорове дитя – головне багатство держави. Валерія Мальченко, Деніс Синєгін, Факти, ICTV.